Такий салат зі столу зникає вмить. Приготували неймовірно смачного салату із оселедцем, але не шубу. Як таку смакоту приготувати, а легко й просто. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Нам потрібно філе оселедця. Приготуємо його самі або придбаємо в магазині, придбаємо і майонезу, або приготуємо домашнього майонезу. Як на нашому каналі є відео, посилання в описі. Для салату беремо будь-якого твердого сиру, а можна взяти і плавленого сирку. Зваримо чи запечемо картоплю, моркву й буряки. Зварили ми вже овочі, охолоджуємо їх і всі інгредієнти будемо натирати на терці або дрібно різати соломкою. Замаринуємо ріпчасту цибулю. Це буде так смачно. Готуємо маринад для цибулі. Кріп, оцет, сіль, цукор і поміщаємо сюди цибульку. Нехай цибулька хвилин 15-20 постоїть у маринаді. Салат формуватимемо на тарілочці. Шарами будемо його складати. На тарілочку трошечки помістили майонезу і відразу поміщаємо натерту картоплю. Овочі натираємо на терці. Картоплю розкладаємо по всій тарілці, але не притискуємо, щоб наш салат був пишний. Перший шар картоплю перчимо і трішки солимо. Та й будемо робити майонезну сіточку. Майонезну сіточку не притискуємо. Наш же ж пишний буде салат. Не кожен шар будемо поливати майонезом. Ось ми викладаємо рибку. Поверх оселедця мариновану цибульку викладаємо. Ось ми її вже відсідили. Цей шар майонезом не покриваємо.
Далі у нас яскравий шар, натертий бурячок. Бурячка щедро змазуємо майонезом. Натерті яблучка змішуємо із натертою морквою і викладаємо наступний шар. Розподіляємо яблучка з морквою по бурячках, по майонезі. А далі натертий бочковий огірочок. Можна взяти й консервованого. Огірочків беремо за смаком та за бажанням. Знову щедро змазуємо майонезом. Ось так. Викладаємо поверх усіх шарів твердого натертого сиру і залишаємо салат на годин-дві. Нехай всі інгредієнти між собою подружаться. За бажанням прикрасили салат і поміщаємо його у холодильник. Через кілька годин неймовірно смачного салату із оселедцем подаємо до святкового столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні страви. Та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ах же і смачний салат! Неймовірна смакота. Диво, що такий салат зі столу зникає вмить. Смачний овочевий салат із оселедцем, із яблучком. Неймовірно смачно. А далі буде ще смачніше.
У тарілці такого салату не залишається ні граму. Бо приготували цей салат із любов'ю на позитиві.